Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ 2. Частина 2. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Здавалося, Лев сказав усе, що бажав. І Джил вирішила, ніби має щось сказати. Тож вона промовила. Щиро дякую, я зрозуміла. Дитя, промовив Аслан. І голос його якось пом'якшав. Може статися, що ти зрозуміла не так добре, як тобі здається. Але то не біда. Для початку ти повинна все це запам'ятати. Повтори-но мені всі 4 знаки. Джил спробувала повторити, але вийшло не дуже добре. Лев заходився виправляти її і змушував дівчинку повторювати і повторювати доти, аж поки вона не вивчила їх на пам'ять. Він не виказував ознак нетерпіння, тож Джил зрештою набралася сміливості та спитала. Але як же я потраплю до Нарнії? На моєму диханні, відповів Лев. Я дмухну, і тебе понесе на захід цього світу, так само, як і Юстаса. Чи встигну я розповісти йому про перший знак? Хоч це, певно, не має значення. Він, певно, у будь-якому разі підійде привітати старого друга, якщо побачить його. Чи не так? Не можна гаяти ані хвилини, зауважив Лев. Я маю негайно ж тебе відправити. Рушай-но до урвища, а я піду слідом. Джил чудово пам'ятала, що змарнувала безліч часу з власної провини.
Якби я не накоїла дурниць, Бяклі зміг би разом зі мною почути всі левові вказівки, подумала вона і скорилася. Тривожно їй було крокувати назад, до краю прірви. Тим більше, що лева поряд не було. Він нечутно ступав слідом за нею на своїх м'яких лапах. До краю урвища було ще далеко, коли за спиною дівчинки пролунав його голос. Стій спокійно, зараз я подму. Спробуй запам'ятати дві речі. По-перше, постійно повторюй і повторюй знаки. Вранці, коли прокинешся, і ввечері, лягаючи спати. І вночі, якщо сон полишить тебе. Багато дивного може трапитися з тобою. Але що б не сталося, не забувай про знаки та слідуй їм достеменно. А по-друге, я попереджаю тебе. Тут, на горі, тобі зрозуміло те, що я сказав. А там, у Нарнії, все може бути інакше. Тут, у горах, повітря чисте і прозоре, і розум твій ясний. А там, внизу, повітря густіше, і думки плутатимуться у твоїй голові. Ти повинна бути дуже уважна. Знаки, коли ти їх зустрінеш, здадуться тобі зовсім не такими, як ти уявляла. Ось чому так важливо пам'ятати їх і не надто довіряти очам своїм. Пам'ятай знаки і вір у них, а решта неважливо. А тепер, донько Єви, прощавай. Голос тихішав, доки остаточно не змовк. Джил озирнулась і з подивом виявила, що віддалилася від кручі вже кроків на 100, а лев золотавою плямою полум'янів на краю. Гадаючи, що він подме зі страшною силою, дівчинка зціпила зуби і стиснула кулачки.
Але подих лева був таким легким та ніжним, що Джил і не помітила, як відірвалася від землі. Тепер під нею на тисячі і тисячі кроків униз було лише повітря і нічого більше. Джил злякалась, але лише на мить. По-перше, земля внизу була така далека, що, здавалося, її зовсім немає. А по-друге, левів подих дозволяв так зручно розташуватись у повітрі. Джил то лягала на спину, то поверталась обличчям вниз, словом, крутилась, як їй заманеться. Так само можна вертітись у воді. Звичайно, коли вже вмієш плавати. Було тепло і нізвідки не піддувало, адже вона рухалась з такою самою швидкістю, що й потік повітря. Це зовсім не схоже на політ літаком. Не було ані шуму, ані повітряних ям. Коли б Джил хоч раз довелося подорожувати повітряною кулею, вона погодилася б, що між цими двома шляхами пересування є певна схожість. Тільки летіти на левовому подиху значно краще. Ой, ти ж лишенько! Несподівано схаменулася Джил. Знаки! Треба їх негайно ж повторити. Вона спершу навіть злякалася, але, впевнившись, що чудово їх пам'ятає, миттєво заспокоїлась. Що ж, гадаю, все гаразд. Із задоволеним позіхом дівчинка відкинулась у повітрі, мов лежачи на зручній софі. Оце так! Вигукнула вона за кілька годин. Я, здається, задрімала. Подумати тільки, спати у повітрі. Такого, певно, ще нікому не доводилось пережити. Хоча ні, Бяклі, певно, також спав, адже він вилетів раніше за мене. Чом би не подивитись, що там внизу діється? А внизу, куди не кинь погляд, стелилася безкрая синя рівнина, якою поволі повзли якісь величезні білі плями.
То, мабуть, хмари, подумала дівчинка. Але вони набагато більше за ті, що я бачила з кручі. Певно, тому, що ці набагато ближчі. Мабуть, я спускаюсь. Ой, а сонечко то як світить. На початку подорожі сонце стояло над головою Джил, а тепер воно потроху сідало і світило їй просто в очі. Тож вона могла б легко здогадатись, що летить прямісінько на захід. Але тут Бяклі мав рацію. Джил насправді зовсім нічого не тямила про сторони світу. Щодо інших дівчаток, тут не скажу нічого, бо не знаю. Вдивляючись у синю гладінь внизу, Джил помітила, що на ній тут і там можна розгледіти якісь світлі цятки. Синя рівнина – то море, здогадалася Джил. А цятки – то, звичайно, острови. Так воно і було. Вона б, певно, позаздрила Бяклі, коли б дізналася, що деякі з цих островів йому пощастило бачити на власні очі з палуби корабля, а на інші навіть довелося висадитись. Але вона цього ще не знала. Через деякий час Джил розгледіла на синій гладіні якісь зморшки. Якби вона летіла трохи нижче, то, певно, зрозуміла б, що ті невеличкі зморшки насправді величезні океанські хвилі. А потім на горизонті на всю довжину проступила якась темна широка смуга, що чимраз темнішала та ширшала, і з такою швидкістю немов зростала на очах. Уперше за всю подорож дівчинка усвідомила, із якою неймовірною швидкістю вона рухається, і зрозуміла, що ця смуга швидше за все саме земля. Раптом вона побачила, що зліва, бо вітер був південний, на неї стрімко насувається величезна біла хмара, і цього разу на одній висоті з нею. Джил не встигла й озирнутись, як опинилась у самій її гущині.
Там було прохолодно і вогко, наче в тумані. У Джил затяло дух. Але лише за мить вона, пролетівши крізь хмару, вже мчала вперед, мружачись від яскравого сонця, і змокла до рубця. На ній була сорочка і светр, шорти і панчохи, і осінні туфлі на товстій підошві. Адже в Англії цієї днини було сиро і прохолодно. Вона випірнула із хмари нижче, ніж влетіла в неї. І щойно опинилась на відкритому повітрі, помітила щось, що хоч і було цілком передбачуваним, видалось їй повною несподіванкою. І просто таки приголомшило. Звуки. Досі вона летіла в цілковитій тиші. Тепер, уперше за весь час, вона почула плескіт хвиль і крики чайок, а згодом відчула запах моря. Тепер у неї не було ані крихти сумніву в тому, що летіла вона з неймовірною швидкістю. Врешті Джил побачила, як із гуркотом зіштовхнулись дві величезні хвилі, здійнявши фонтан бризок і піни. Та не встигла вона озирнутись, як вони лишилися далеко позаду. Земля стрімко насувалася. У глибині суходолу, а також ліворуч, трохи ближче, вона бачила гори. А ще можна було побачити затоки і пласкогір'я, ліси і поля, піщані пляжі і круті стрімчаки. Гуркіт хвиль, що розбивалися об берег, щосекунди ставав дедалі голоснішим, заглушуючи собою всі інші звуки. Раптом Джил побачила, що попереду земля розступилась. Вона знову летіла понад водою. То було гирло якоїсь річки. Тепер вона летіла зовсім низько, майже торкаючись хвиль. Кінчиком черевичка вона зачепила одну з них. Її облило фонтаном бризок. Рух її помітно сповільнився. Спочатку вона просувалася вгору за течією, а потім завернула вліво і поволі наближалась до берега.
Навколо було так багато цікавого, аж очі розбігались. Ось зелена галявина, а тут корабель. Так яскраво прикрашений, що схожий на величезну коштовність. Там замки і фортечні мури, прапори маярять у повітрі, люди в яскравому одязі, зброя, золото, мечі. Звідкись долинають звуки музики. Але все це злилось докупи і змішалось у неї в голові. Вона отямилась лише тоді, коли опинилась на ногах. Джил приземлилась у прибережному гайку, а за декілька кроків від неї стояв Бяклі. У першу хвилину її вразило, який він був брудний і неохайний. І взагалі, який непристойний вигляд він мав. А згодом промайнула наступна думка. Яка ж я мокра, мов курка.